Всім привіт! Ну що, я пішов сьогодні знову замість вас на гриби. Можу сказати, що грибний сезон фактично закінчився. Пройшов десь півтора кілометри, ну десь ну, більше кілометр. Гриба практично немає. Ну, десь десь ще можна знайти щось таке. Ну то, як бачите, гриб уже стягнувся, нового гриба вже немає. Так що, можливо, це вже закінчення сезону і гриба більше не буде. Хіба десь знайти такі місця, де люди ще не ходили. Ну таких місць, навірно, не є. Дякую за увагу.